Я всіх вітаю, шановні пані та панове! Ви на каналі 380, це знову Олімп Роліплей і знову Хвойда. Місяць, ну трішки більше, не було жодних відосів, бо я був до сраки зайнятий, блядь, деякими проєктами і, сука, це все нахуй скоро буде, блядь. А якщо ти, сука, ще досі не граєш, блядь, на Olymp Roleplay, то, блядь, качаєш altv, знаходиш пошуку Olymp Roleplay, сука, український, звичайно, блядь, бо є ще німецький. І реєструєшся, після реєстрації натискаєш буковку М, реферали, і от сюди замість IC вводиш IZZI380, сука, все є в описі, тут бідається, блядь, 150 коїнів, потім ще 150, коротше, блядь, шара нахуй. Так, а в нас нещодавно, ну, плюс-мінус нещодавно було маленьке оновлення. Як маленьке, нахуй? Ух, блядь, який охуєнний, блядь. Коротше, в нас тут новий рік, в нас хуяри сніг, блядь, і в нас можна знайти цукерки, подарунки, блядь, і поміняти цю всю хуйню на кейси. Або купити кейси за 777 донату, нахуй, коїнів, блядь. Так, що треба? Де ці кейси вони взагалі є, нахуй? Ці кейси можуть бути, блядь, ось тут, блядь, десь тут, ось тут, коротше, тут їх до сраки, блядь. Я, може, ще деякісь покажу, блядь, під кінець відео, нахуй. Бо зараз люди на проєкті, і тому, можливо, що ніхто ще їх не спиздив, блядь, бо, але все, сука, нахуй може бути, блядь, їде як курва якась їбана. Тобто, коли ви збираєте кейси, ви отримуєте цукерки, вони зберігаються у вас в інвентарі. І коли у вас є 100 цукерок, ви піздуєте до Санти, він знаходиться, блядь, на парку цьому, нахуй, я їбу, не їбу, як він називається, точніше, блядь. Трішечки так, ну, баба за кермом, що ви нахуй хочете від неї, блядь, стали, все, блядь. Ви підбігаєте до цього старого підараса, цього сідого, блядь, нахуй, можете йому ліща, отак, так, хочу, блядь, цукерки, так, у мене зараз є 2000 цукерок, це 20 святкових кейсів. Євой, давно не було кейсів. Та що ти бикуєш, сука, нормальний йди нахуй, гопніця, блядь. Тобто, і всі кейси, які отримаєте, вони будуть в магазині, склад, і ось вони гарненькі. Так, в мене 30 коїнів, це коїни моєї основи, блядь. Що є в цих кейсах? Автівки. Можна охуєнно підняти грошей, насправді, блядь, чи автівку собі залутати, блядь. А що найцікавіше, це, блядь, зимовий жіночий шмот, блядь. Сука. Якщо вам цікаво, що тут є, наприклад, то бачите, які ще їх 4 з 8, і ви дивитесь, який, що вам може випасти. Це все рандомно, працює все добре. Ну, звичайно, вам може випасти якась хуйня. Наприклад, це хуйня, це хуйня, це хуйня. Це вже, ну, таке собі плюс-мінус. Ну, а звідси вже йде нормально, блядь. Ну що, давайте відкриваємо перший кейс. І що нам випаде? Я хочу що-небудь охуєнне, блядь. У, сука, вибачаюсь. І кота ще відригнув, блядь. Свинота нахуй. Таке тільки я можу, блядь, собі дозволити. <laughs> Ух, блядь, ото б було б. Ламборгіні, блядь, стікоїни, нахуй. Опа, навушнички якісь, нахуй. Ну це мені кольор не подобається, а от навушники, блядь, ми все залишаємо. Зараз ми все залишаємо на складі. Гарні. Відкриваємо далі, блядь.
Я трохи покурю свою, блядь, ельфбар, нахуй. Тому, нахуй, вибачайте, якщо що, блядь. Так. Ух, їбать, тут гарно було. Що-небудь гарне, будь ласка, мені треба до... Ой, їбать, зараз мені лайно випадає, да? Да, залупа на все їбало, як то кажуть, нахуй. Блядь. З іншої сторони, краще, ніж нічого, блядь. Залишаємо все на складі, залишаємо, блядь. Так, давай ще один відкриваємо, звичайно. Потім робимо, блядь, дуже швиденьке відкриття. І сподіваємось на яку-небудь ахуєнну автівочку або дохуя до сраки грошей, щоб нам нападало, блядь. Тому що бабки... Ой, стой, Ламборгіні, блядь, вже другий раз. О, рожевий. Давай, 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 світшот. Бля, він ахуєнний. Я його залишаю 100% собі, блядь. Да, піздатий, нахуй, мені подобається. А, блядь, хотів швидке відкривання, блядь, та похуй. До речі, що там, як вам падало щось небудь цікаво з кейсу, чи ні, чи що охуєнного, блядь, пишіть в коментарі, будь ласка. Ось. А мені... О, стоп, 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 стоп! Сука. О, це було б непогано, до речі. Ну, добре, похуй, залишаємо. Давайте тепер, блядь, всі швидких, все залишаємо на складі. Блядь, вона якась чоловіча, нахуй не здається вам, ні? <laughs> О, блядь, якби, сука, іншого кольору. О, файно. Блядь, воно такі уїбанські якісь, чесно, це моя думка така. Блядь, да, продаємо <laughs> нахуй відразу, блядь. Давайте ще один швиденький, блядь, простенький, нахуй. Я хочу автівку, блядь, яку-небудь піздату, щоб у цієї хвойди була нова автівка, яка не крута, бо в неї цей мерс і одна GTA. До речі, GTA дуже прикольна, коли мені покажу, але не сьогодні, блядь, бо якого хуя. О, Тесла проїхала повз нас, блядь. І що вона... О, стоп, давай цей... Єбать, я хочу цей наряд. Давай, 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 так, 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 сука. Стой, сука, ні, да! Та? Та, блядь, отлично, нахуй. Ауена, бля. Мені подобається. Я в захваті, нахуй. Можу обіцяти собі коліна. <laughs> Так, я ще тверезий. Ой, блядь, червона, яка вона була гарна, нахуй. Сукня це просто. Рюкзачок. О, непогано, непогано, непогано. Все, давай. Стоп, стоп, сука. Стоп, блядь. Стоп! Все, дякую, нахуй. На склад цю хуйню. Давай тепер швиденько відкриточку. Блядь, хуйня випала. О, ну це секс, це лайк. Ми зараз це вдягнемо 100%. Так, треба покурити трішки. Ой, гарно пішло, блядь. Ух, так, я хочу собі автівку. Цікаво, воно випаде чи ні, блядь. Я знаю людей, яким падали автівки. Багато кому падало вже. О, 750, стоп, давай на 713 точніше, блядь. Стоп, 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 стоп. На сука. Лярва, блядь, як моя колишня, нахуй. <laughs> <laughs> Добре, давайте швиденько нахуй відкриточку. Сумочка, блядь, ну хуй знає, блядь. Давайте просто нахуй, потім швиденько, і остання буде проста, блядь. Було б охуєнно, якби мені з останнього кейсу насипало щось піздатого, блядь. Це було б дійсно файно, і я був би задоволений як слон, сука. Так, що-небудь, ну, взуття, блядь, воно таке, нахуй. Ну, мені не подобаються ці собаки, блядь, якісь. Хоча вона наче одна. А, все, бачу ось колір, бачите? Носик в них іншого кольору, блядь. Сука, давай тепер швиденько, блядь. Нахуй вони мені треба, давай. І автівочку, давай, будь ласка, я будь-яку, нахуй, охуєнну автівку. Тут гіташних автівок немає. Немає. Дай, будь ласка, мені охуєнну автівочку, блядь, і я просто тоді, ну, так роблю своє єба, нахуй, кайфую, блядь, проїхав Роллс. Він, до речі, піздатенький, мені дуже... Ні, хуйня. О, стоп, давай, ну, блядь, 10 коїнів мені зараз. Давайте 500 докотися, будь ласка, нахуй. Ну, трішечки, блядь, ну ще трішки, сука. Ну, блядь, ну... Ах. Залишити на складі. Все, ми проїбали всі 20 кейсів, блядь, ми молодці. Так, це ми отримуємо. Ой, блядь, продати нахуй. Так, що мені з цього нахуй не треба? Це мені не треба. Блядь, ці мені теж не подобаються. Це мені не подобається. Шарф мені нахуй не треба. Знову ще мені треба. Дивіться, ви там вже заробили, ніхуя собі, блядь. Тут 10, тут 2700 нахуй ще є, блядь, ще тут. Пф, блядь, ну це кайф. Це дійсно кайф. Я хочу, блядь, ось ця гарна і ця гарна. Йопта, скільки всього гарного. Так, отримуємо, давайте це. Це ми продаємо нахуй. Рожки теж ми забираємо, блядь, і навушнички теж піздаті, блядь. Так, ну ці чоботи ми продаємо нахуй, блядь. О, блядь, в нас ще є зараз і кошти, блядь, на кейси нахуй. Так, давай нахуй, а ну. Блядь, треба зняти цю, ні. Так, бля, прикольні, блядь. Така, блядь, гарна нахуй, сука, слухайте, а вам подобається ця ділочка чи як нахуй? Ой, не те натиснув, довбойоб, блядь. Що в нас ще є, блядь, ця спідниця у нас була. Кебли в нас є, а рожки, як вона з рожками буде виглядати? Блядь, прикольно. <laughs> Дійсно круто, не знаю. Якби воно ще було іншого кольору, блядь, то, блядь, ціни цьому не було. Але в нас є ще трохи донату, тому ми йдемо знову до кейси. Як я казав, ці кейси можна придбати самому, блядь, і в нас є коштів на два кейси. Так, прибрати, блядь, придбати, сука. Давай, давай, давай. Мені потрібна нова автівочка, нова ахуєнна автівочка, яка така піздатенька. Щоб я просто їбало завалив свої нахуй, блядь. Давай, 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 автівку, автівку, автівку. Ой, гарний наряд. Окуляри, блядь. $1, блядь. Іди ти нахуй, сука, $1, блядь. Ну, один коін. О, 50 коїнів, блядь. Ну це вже краще, блядь, да. Угу. Так, отримати. І давайте швиденько прокруточку нахуй. Чисто.
Продати нахуй. Добре, що мені ще тут не подобається? Мені не подобається ось ця хуйня. Мені не подобається цей рюкзачок, продаємо його нахуй. Оце все топ. Блять, ось це я не знаю, мені теж воно не дуже подобається, продаємо. А ось ці наряди все ми залишаємо. Давайте, до речі, зараз приміряємо цей наряд. Мені здається, він буде теж непогано виглядати, але нам треба буде до нього ще одягти спідницю, блядь. О, а, стоп, це моє, блядь. Ось, отак от. Блядь, ну що з цьому є таке няшне? А? Ну да, непогано. Непогано. Ну дійсно непогано, блядь. Треба тільки спідниці купити іншу яку-небудь, бо вона якась як хвойда. Може без... <laughs> Але, блядь, краще. Ні. Ця прикольно виглядає, мені подобається. Блядь, цю спідницю треба зняти, сука. О, така, блядь. Якби вона була ще теж така, нахуй, кольору, як моє волосся, блядь. Так, що в нас є? У нас є ще гроші на один кейс. Тому, блядь, ми не вийобимося і відкриваємо, давайте, останній кейс. Ой, блядь, швидко, сука. А що в мене ще тут? Я можу щось продати, нахуй? Ах, блядь. Я можу продати. А як вона виглядає у цій, блядь, хуйні? Давайте подивимось. Блядь, слухайте, а непогано, блядь, а ну-ка. Чи я... Не треба інші шорти купити їй, блядь. Але, блядь, непогано. Бля, бачив, як сиськи ворушаться, блядь? Ніхуя собі, блядь, дивіться, блядь. Тин-тин-тин-тин. <laughs> Це лайк, блядь. Це, сука, лайк. А яку б залишити з них, нахуй? Ах, продам цю. Все, а цю отримуємо, блядь. Так, давайте, нахуй. Одягаємо ось цю штучку. О, ля-ля, блядь. Цей треба зняти звідси, щоб воно, блядь. Блядь, а непогано, нахуй така лярва вийшла, блядь. Давайте останній кейс. На нього в нас є ці, блядь, кошти. Здається, я свою основу трішки, блядь, залутав коїнів, але комусь зараз легко. Добре, давайте останній кейс відкриваємо, на цьому все. Давайте гарно активно в цьому відео, то наступне відео з Хвойдою буде, як вона знову відкриває 30 щоденних кейсів. Бо, як я казав, вже місяць, більше місяця не було відосів. Блядь, скільки нахуй. Оп, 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 оп. Окуляри, ні. Окуляри, ні. Окуляри, ні. Окуляри, так, так. Блядь, ну я не знаю нахуй. Залишити чи, блядь, продати нахуй. Давайте залишаємо нахуй. Отримати, блядь, і йди нахуй, і йдемо в інвентар, блядь, і одягаємо ці окуляри, блядь. А чого вони? Ну мені ж не здається, вони ж нахуй не чорні, вони якісь білі. Ну похуй, така сніжинка получилась у нас. Все, на цьому все. Поїхали, зараз пошукаємо декілька кейсів, покажу вам, як вони виглядають, щоб ви знали, хто ще цього не знає, блядь. І все, на цьому все буде, блядь. Ось дивіться, он перший кейс, бачите його? Такий маленький, блядь. Коротше, якась хуйня, щось я катаюсь, блядь, і щось не можу жодного, блядь, кейсу більше знайти.
Тому зараз поїдемо та заберемо той, бо якого хуя. О, знайшов, нарешті, блядь. Диви, мій гарненький, іди сюди, блядь. Ось так вони виглядають, блядь, просто підходите, тискаєте, і я отримав 3 цукерки. Отримати можна від 2 до 4 цукерок. Насправді, за день можна налутати собі на один кейс мінімум. І це я вважаю доволі охуєнно, тому що можна це продати все, блядь, отримати кучу коїнів і за це придбати що-небудь, якусь собі автівку, гроші чи. О, блядь, дивіться, ще один кейс, нахуй, блядь. Чик, нахуй. Сюди, блядь, побігла, сука. Чик-чик-чик. Блядь, срака, нахуй. Ха! Забрали ще три, блядь. У нас вже їх є, блядь, ось вони. 6, так вони виглядають, блядь. Тож, на цьому, я думаю, все. Дякую за лайки, коментарі і всяку хуйню. Не забувайте приєднатися до нас на Olymp Roleplay. Це мультиплеєр Alt 5 чи alt:V, кому як зручно. І побачимо з вами тут. Всім па-па-па-па.